І повертаючись до американських новин. Адвокати колишнього президента Дональда Трампа наполягають, що він має імунітет від судового переслідування у справах, які стосуються виборів 2020 року. Адже, за їхніми словами, Трамп виконував свої президентські обов'язки. Напередодні Верховний суд штату Колорадо виключив Дональда Трампа від участі у праймеріз у цьому штаті, посилаючись на те, що він буцімто підштовхував своїх прихильників до повстання. Юристи екс-президента вже заявили, що оскаржать таке рішення у Верховному суді США. Про те, які це може мати наслідки для передвиборчої кампанії наступного року, Марія Уляновська розпитала у професора політології університету Бейлор у Техасі Сергія Куделі.
Ми розуміємо, що далі це рішення піде до Верховного суду. Дональд Трамп вже апелював, його кампанія апелює це рішення, і це рішення буде розглядатися Верховним судом Сполучених Штатів. І абсолютна більшість правників, які висловлювали свої оцінки, вважають, що Верховний суд Сполучених Штатів не підтримає цього рішення і фактично дасть можливість Трампу балотуватися в президенти США. Знову ж таки, треба відзначити, що штат Колорадо – це демократичний штат, і багато прихильників Дональда Трампа розглядають це рішення також в контексті політичної кампанії насамперед. Судді, які ухвалювали це рішення, переважно були призначені демократами і, відповідно, мають певні політичні уподобання. І саме тому легітимність цього рішення з точки зору республіканців, особливо виборців Трампа, є дуже низькою. І навряд чи це рішення вплине на перебіг президентської кампанії. З точки зору виборців, ця справа розглядається як політична, тому що обвинувачення проти Трампа в заколоті є політичні за своєю суттю. Звісно, ймовірно, що частина суддів Верховного суді, пов'язані з демократами, вони підтримують це рішення. Але абсолютна більшість суддів Верховного суді, як ми були призначені республіканцями, зокрема самим Дональдом Трампом. І тому прогнози саме полягають у тому, що Верховний суд стане на бік Трампа. Але це не лише консервативні судді так вважають. Я вже говорив про те, що в самому Верховному суді Колорадо самі судді, частина цих суддів вважають таке рішення необґрунтованим. Якщо справді відбудеться так, що Верховний суд підтримує рішення Верховного суду Колорадо і Трамп буде дискваліфікований, то очевидно, що прецедент Колорадо буде поширений на інші штати. І Трамп буде позбавлений можливості балотуватися в президенти, а принаймні на ті штати, де переважають демократи. Так? І Трампу буде дуже важко справді взяти участь у президентських перегонах.
Однак мені здається, що це справді створює дуже серйозні політичні ризики, якщо це відбудеться. Це мало ймовірно, але якщо це відбудеться, це створює великі політичні ризики саме через те, що для більшості прихильників Дональда Трампа це буде розглядатися як маніпуляції політичним процесом. Це знецінить легітимність самих президентських перегонів. І, мені здається, лише посилить внутрішню поляризацію і конфронтацію всередині Сполучених Штатів. Тому справді ризики дуже високі, але, як я вже сказав, я не думаю, що ми побачимо такий розвиток подій. Справді, це може викликати абсолютно непередбачуваний розвиток подій, якщо Верховний суд підтримає рішення суду Колорадо. І ми бачимо, що в окремих штатах, особливо штатах республіканських, зокрема в Техасі, в Флориді, ми можемо побачити протидію цьому рішенню і спроби якимось чином змінити самий хід виборчої кампанії, обмежити, можливо, участь демократичних кандидатів. Якщо Верховний суд обмежить право Дональда Трампа брати участь в президентській кампанії, це буде розглядатися як обмеження фактично демократії в Сполучених Штатах або як ерозія демократії. І тому справді може мати дуже серйозні наслідки з точки зору громадської думки і реакції республіканців на це рішення.